Дівчина, яка потрапила у жахливу Д Т П минулої п'ятниці, померла від отриманих травм. Нагадаємо, дев'ятнадцятого серпня двадцятисемирічна дніпрянка у недозволеному місці переходила проїжджу частину на вулиці Набережна Заводська та опинилась під колесами автомобіля. Потерпілу з важкими травмами одразу ж госпіталізували, і з того часу її стан лише погіршувався. Подробиці дізнавався Антон Мачула.
На жилмассиве «Красный камень» автомобилем «Шкода Октавия» на крымских номерах. Вот, э, ну, ее сбили.
До приймального відділення лікарні Мечникова дівчину доставили у надважкому стані. одинадцять переломів, черепно-мозкова травма, пошкодження хребта та внутрішніх органів. Лікарі одразу ж перевели її до реанімації.
Після всіх необхідних реанімаційних заходів і обстежень вона була переведена у відділення реанімації політравми, де знаходиться до сьогодні. І стан її такий же термінальний стан, глибока кома третього ступеня.
Але враховуючи надважкий стан дівчини, лікарі не змогли провести усі необхідні медичні дослідження.
Ей не могут сделать томограмму, так как она, ну, до томографа довести, так как она не транспортабельна. Вот, соответственно, не могут сделать полную томограмму. А то, что так пока видно одиннадцать, а там может быть еще был сильный ушиб мозга, и мозг, ну, не показывает активности, нету импульсов, то есть девочка очень тяжелая.
Марина померла вчора ввечері, так і не прийшовши до тями. Родичі дівчини кажуть, за весь цей час водій «Шкоди» на контакт з ними не виходив. Додають, телефонувала його дружина, обіцяла усіляко сприяти одужанню дівчини, та далі слів справа не пішла. Тож рідні та друзі загиблої бігають по усіх інстанціях, аби не допустити, щоб водій уник покарання. Сподіваються, правоохоронні органи допоможуть добитися справедливості.
Э, Я был только что в областной прокуратуре, как бы, то есть они взяли, то есть там на контроль данный вопрос, и просто я надеюсь и верю, то есть там, то есть что прокуратура области Днепропетровска возьмет на особый контроль, на личный, данное уголовное производство и происшествие, и чтобы просто восторжествовалась э, справедливость.
Близькі дівчини запевняють, водію «Шкоди» спочатку інкримінували нанесення легких тілесних ушкоджень і адміністративне покарання. Та завдяки активності родичів справа зрушила з мертвої точки. Тож тепер додають, головне, аби водій автівки не втік до окупованого Криму.
Пока, то есть, наша су- этот, волокита процессуальная будет затягиваться, что данный человек как бы покинет территорию Украины.
Наразі поліція вже проводить слідчі заходи. Чоловікові загрожує до восьми років ув'язнення. Днями йому вручать письмове повідомлення про підозру.
На сегодняшний момент назначена экспертиза трассологическая для того, чтобы установить, с какой скоростью двигался автомобиль и само движение автомобиля по проезжей части. Девушка скончалась. По данному факту открыто уголовное производство по признакам части второй статьи двести восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины.
Поховання Марини назначене на завтра. Антон Мачула, Євген Хисний та Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.